Шалом, це Славко. Ми все ще в очікуванні веселого нового гада із Америки. Це я вам раджу ненав'язливо прочитати Мурмелон Якт. А я дивуюся все-таки, я ніколи не ставився до свого розуму серйозно. Я зазвичай випереджаю людство десь від 3 років, а Асю, коли я почую небезпеку з її боку, десь аж секунди на 2-3 я відчуваю, що зараз буде. Але талант Віталія Івановича мене вражає. Оце, ви знаєте, ями на Ямалі. Тане вічна так звана мерзлота, вивільнюється метан з боліт, значить, їхній природний газ тікає, і оце підриває землю, такі воронки. З 2014 року їх спостерігають. Ясно, що є отакий от Френк Шетцінг, 2000, я не пам'ятаю якого, четвертого чи шостого року він написав роман «Рій» про нібито розумне життя на дні моря, там теж за вивільнення метану. Фільм є, здається, 2006 року, його в плагіат Ентвурф, значить, звинувачували. Але справа в тому, що оце все з Віталієм Івановичем ми обговорювали не пізніше 2000 року, це якраз коли вже комітет розогнали, і ми ще контувалися від «нема що робити» у Мартіросяна, ну, отрицали производительный труд, як князь Пантиашвили, каже, служил, но не работал. І ми там обговорювали це танення вічної мерзлоти метану, що Росії треба якнайшвидше продавати газ, щоб він не витік в атмосферу. І що ви бачите? Не встигла. 2014 рік, рік роковой. І ще деякі не дозволяють собі вірити в кінець світа.